В Росії вирішили відмінити розпад Радянського Союзу та нарешті визнали, для чого вони починали ото своє кляте СВО. Ви на каналі ПравдаПроБрехню, зараз ми з вами про це поговоримо. Ми недаремно на початку відео озвучили ці два меседжі, бо саме вони прозвучали майже одночасно від представників російської Держдуми. А як то кажуть, що у держдумівця на язику, то у кремлівської верхівки в голові. Ми вже неодноразово з вами говорили про те, що російська верхівка, особливо Володимир Путін, ностальгують по розпаду Радянського Союзу і вважають, що ця подія була чи не головною трагедією двадцятого століття. І у своїх вологих фантазіях вони мріють у той чи інший спосіб його відновити. І пишуть для цього стуси різної псевдонаукової літератури. І от зараз додумались до того, що, мовляв, юридично Радянський Союз ще досі існує. Мовляв, не все було правильно зроблено, коли ставили на ньому хрест, не то підписували, не ті органи залучали і так далі. По великому рахунку, цей меседж з одного боку не новий. Бо ще з дві тисячі чотирнадцятого року російська пропаганда в той чи інший спосіб намагається ввести в інформаційне поле цей дискурс про протиправне і якесь неправильне події, які пов'язані з розпадом Радянського Союзу. Мовляв, юридично там все було якось криво. Але цей меседж прозвучав паралельно з тим, що представники Державної думи Росії сказали, що справжня мета СВО – це відновити Радянський Союз, і в основі цього відновленого Радянського Союзу має бути Росія, Білорусь і, звичайно, Україна. Бо без цих ключових республік немає сенсу взагалі створювати оцей СРСР два нуль. І тут варто розглянути, як то кажуть, дві версії. Перша, якщо це ці два меседжі були озвучені для того, щоб надати новий імпульс тій самій СВО, то це, як то кажуть, одна проблема. Ми стикалися з тим, що російська пропаганда час від часу намагається побудувати якесь нове підґрунтя цього свого СВО саме для свого глибинного народу. Виправдати, чому вже четвертий рік вони їх посилають на убій і ніяк ці всі цілі не реалізуються. І чим далі просувається війна у часі, тим ці цілі виглядають більш глобальніше. То вони проводили денацифікацію в Україні, то вони знищували тут присутність НАТО, а тепер вони зазіхнулися взагалі на відновлення Радянського Союзу. Мовляв, он така у нас потужна, велика ціль, тому ми і воюємо так довго. Інший варіант, чому вони зараз згадали про відновлення Радянського Союзу, про те, що він нібито був розвалений протиправно, Це, скажімо так, демонстрація стратегічного курсу Кремля на найближче майбутнє. І це вже набагато небезпечніше, особливо для наших сусідів. Тому що російські пропагандисти не роблять нічого просто так. Не пишуть вони оці свої меседжі або якісь методички, щоб просто потрясти повітря. Давайте згадаємо псевдореферендуми, фейкові референдуми, які пройшли на тимчасово окупованих територіях України. Для чого вони це робили? Для того, щоб, ну, типу, юридично застовбити у своїх там конституціях і для свого, знову ж таки, наріду, і для того, щоб якимось чином апелювати на міжнародній арені претензії до цієї території. А тепер ми бачимо, що юридично вони говорять про те, що Радянський Союз не розпався, і зараз ми будемо працювати над тим, щоб його відновлювати. Це дзвіночок навколишнім країнам, які мають кордони з Росією. Чому? Тому що завтра, якщо вони приймуть якийсь, знов-таки, ідіотський, фейковий документ, який не буде визнаний ніким, але буде визнаний в Росії, він буде просуватися на міжнародній арені і буде керуючою систему поглядів, то тоді фактично Росія сама собі, ну, типу, юридично розв'язує руки. Бо вона буде говорити про те, що ми зараз будемо відновлювати справедливість юридичну, тому що що? Тому що колись вона була порушена. І будемо відновлювати цю справедливість на тих територіях, які входили колись до Радянського Союзу. А це означає, що? Що всі країни, які межують з Росією, мають що? Мають знов увійти до цього Радянського Союзу два нуль. І якщо ми говоримо вже в реальності, то це означає, що до всіх країн, які межують зараз з Росією і мають відношення до колишнього Радянського Союзу, тобто входили до його структури, Росія буде мати претензії. І найцікавіше, що може оголосити Росія про те, що це ніяка не зовнішня агресія, наприклад, до країн Балтії або до країн Центральної Азії. А це все що? Внутрішній конфлікт. Внутрішній конфлікт країни, яку вона відновила юридично і тепер що? Повертає території, які, ну, вирішили чомусь, що вони можуть бути незалежними. Тобто вона приборкує нескорених. Ось така програма може намалюватися в найближчому майбутньому за отими заявами, про які зараз говорить Росія, про нібито протиправне, неюридичне, якесь неправильне розпад Радянського Союзу, який вона відмінить і буде робити все по-правильному, як вона вважає. Тож це створює дуже серйозні загрози на перспективу для породження інших конфліктів і інших війн загарбницьких, яке буде вести Росія проти тих країн, яких вона буде вважати, що треба втягнути в орбіту цього якогось деструктивного утворення, яке вона назве С Р С Р два нуль. Тож, друзі, якщо ви далі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал «ПравдаПроБрехню».